Доброго дня. Маємо такий прес, привезений з Європи. В Україні не працював. Ми на ньому замінили шпагат, запресували декілька городів, подивились, провірили. Він, можливо, старенький роками, але начебто не рідний, начебто в'язальний апарат. Такий він рівненький, рівненький. Стоїть на вулиці, немає поки що другого місця. Маємо такий прес, можемо запропонувати, можемо продати.